Отримав за моє відважне рішення виконувати закони України. І, можливо, перешкодити моїм колегам, які замість того чи приватно, чи в іншій формі з того користають. Отже, без перезавантаження, без уповноваженого постійного керівництва цих органів, які мали право надавати стратегічний напрям і питати тоді із своїх підлеглих, чи вони його виконують, змін не буде. Я, наскільки я знаю, проєкт про митну службу записаний у параметри України щодо меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Здається, до кінця жовтня, мабуть, прийнятим, тому комітети вже працюють в цьому напрямку. В тій формі, в якій цей законопроект тепер прописаний, я думаю, що він відповідає всім вимогам. Але так, люди мусять, знаєте, часом десь нам закидають, що от ви проти податківців, ви не визнаєте їхньої державницької ролі і так далі. Навпаки, ми є за тим, щоб правомірні, чесні, добросовісні податківці і інші державні службовці могли сповнювати щодня свою службу, не оглядаючись за себе чи на правоохоронців, які неправомірно мали би їх раптом приструнити, чи на колег, які, на жаль, не мають таких самих високих моральних якостей.
Дуже дякуємо. Якщо народні депутати готові прокоментувати, то питання.